Три рази я пробачала зраду з надією, що людина зміниться. Зараз я розумію, що це було в принципі не кохання, а просто якась нездорова залежність моя, да, від людини. І якби я сама себе тоді поважала, всього цього б не сталося. Про першу зраду я взагалі дізналася від незнайомої мені людини. Один хлопець в Фейсбук прислав мені смс скрінів, де видно, де мій колишній хлопець спілкується з його дівчиною. Тобто це хлопець цієї дівчини, з якою мені зрадили. З переписки зрозуміло, що там була зрада, тому що там все описано в деталях. Він просить: моїй цього не розповідай, вона не має цього знати. Але після такого логічно було б розійтись, скажете ви, нормальна людина би пішла, але я ж була ненормальною тією людиною. Ми розійшлись, але на 3 дні. Ой, тут винна я і тільки я. Ну просто знаєте, мені ж ще такого спагетті на ушки трошки понавішували, але знаєте, всі помиляються, що варто все-таки дати другий шанс, тому що якщо людина дійсно кається, а він тоді ну дійсно сказав, що це була помилка, що такого точно не повториться. Звичайно, у нас було дуже-дуже багато хороших моментів, але моя помилка, тому що я йому тоді ж дала зрозуміти, що зі мною так можна, я терпіла, я трошечки отакенька, отака. За цей вчинок, який я зробила, ви, звісно, можете мене засуджувати, але я вважаю, що це було правильне рішення. В наступну частину йдемо.